Вітання всім поважним глядачам, жінкам і чоловікам. Всім традиційно hello, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 29 липня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Snake Tarot, Зміїні Аркани Таро, колода, яка є лише у двох варіантах. І один з них сьогодні на чатуванні, а ось ця книжечка є лише в єдиному варіанті. Це цитати з різних джерел, і сьогодні буде якась цитата саме для вас. Отож, що ж, молитва Мойсея народу своєму не так часто випадає, я її знаю на пам'ять, тому і зачитаю її. Напевно, не просто так вона випадає, вона дає всім вам захист, що все це страшне, що відбувається, колись закінчиться нашою перемогою. Отож, молитва Мойсея. Іварайгеха Йогова вайшомирайге, Яр Йогова фанай фалаїх вайхенайф, Іса Йогова фанай фалаїх, вайсим лейх шалом, вайсаму ачмі албани Ізраїль вені Авраам. Ну, що стосується 29 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Одна карта – це загальна карта дня на цей вівторок. Друга карта – це карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 29 липня. І це сонце, тобто день буде яскравий, сонячний. Ця карта пов'язана з прозрінням, з великими грошима. Якщо раптово у вас саме на цей вівторок заплановані якісь комерційні зустрічі, підписи якихось договорів, вони будуть дуже вдало для вас працювати. Окрім цього, ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, беріть їх і їдьте на відпочинок, незважаючи на те, працюєте ви, не працюєте. Праця, вона має слово таке російське «работа» від раб. Тобто, якщо ви работник, ви працюєте на якогось дядю, а вам треба працювати лише на самих себе. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист і вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Розпочинаємо з левів. Саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Відлюдник в гарній перегорнутій позиції. Це ознака того, що ніщо вас не обмежує, але не займайтесь безпреділом, все одно не забувайте про обережність і про таємничість. Сьогодні гарний день для того, щоб виходити зі скрутних обставин, з якихось аскез, в яких ви перебували, і відкрити для себе нові горизонти. Нічого не бійтеся, навіть якщо до вас близько підійде смерть, вона вас ніяк не зачепить, бо ви знаходитесь в дуже гарному стані, вас ніщо не обмежує, немає тих кордонів, ані матеріальних, ані духовних, які вас можуть стримувати. Далі, діви. Рівновага в прямій позиції, гарний показник контролю розуму над почуттями. Сьогодні день, коли ви розсудливі, коли ви все можете зважити, коли можна навіть іти у якісь судові установи, бо рівновага – це справедливість, justice, феміда. І це каже про те, що закон на вашому боці. Звісно, якщо у вас є надійний адвокат, він вам не завадить, але в будь-якому разі ви сьогодні можете вигравати надскладніше судові пересуди і йти у різні інстанції, де вам треба з'ясувати щось для себе. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Терези, ваша управниця випала, планета Венера. У картах Таро це карта зірка магів або зірки. От подивіться, яка красуня разом зі своєю зміючкою купається в ставку. Але пам'ятайте, що це емоції, це дофамін, це краса. Якщо ви жінка, не забувайте бути красивими, не забувайте, що ваша краса буде притягувати те, що вам потрібно. Це задоволення, satisfaction, яке ви будете відчувати саме цього вівторка. Якщо будете контролювати емоції, якщо правильно будете їх спрямовувати, то будете отримувати насолодження. Далі, представники знаку Скорпіон.
Перегорнутий місяць, сутінки, інша назва цієї карти, і в перегорнутому стані це гарний показник того, що ви щось дізнаєтесь. Та неправда, яка була навколо вас, та брехня, яка вас оточувала сьогодні, спаде, і ви дізнаєтесь якусь правду. Якщо ви знаходились у скрутному стані і шукали вихід з цього скрутного становища, вам у цьому допоможе власна інтуїція, звертайте на це увагу. Навіть у снах ви можете побачити те, що вас цікавить. Намагайтеся також цього вівторка не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. Далі стрільці. Розбита вежа в прямій позиції, катастрофічний день, пожежонебезпечний день, може ламатися техніка. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо є велика ймовірність ДТП та травм. Сьогодні ви можете лише руйнувати, щось створювати вам буде дуже важко. Намагайтеся, якщо руйнуєте, руйнуйте тільки погане, добре залишайте. Також для вас цього вівторка гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі. Козироги, ваш управник випав. Планета Сатурн. У Таро це карта смерті, це карта трансформації, змін. Не бійтеся змінюватися. Якщо ви бажали йти до перукаря, йдіть, змінюйте свою зачіску. Якщо у вас не вистачає нових речей, підіть, купіть собі щось нове. Якщо вас вже задовбало оце становище стабільності і незрозумілості, змінюйте. Вам сьогодні відкриваються можливості, бо Сатурн – це ваша карма, це ваші дії. Тож дійте заради чогось цікавого, заради того, щоб не залишати все так, як є, а розвиватися і йти вперед. Далі представники знаку Водолій. Випала ваша карта Янгол або помірність, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що ваша енергетика перегорнута. Сьогодні щось дуже сильно підступилося до вашого серця, і вам хочеться материтися, всіх обкладати якимись гнусними словами, але цього не треба робити, бо таким чином ви втрачаєте свій захист, захист свого енергетичного поля. Сьогодні, на жаль, ви не захищені. Сьогодні ви можете займатися лише однією справою, і треба до цієї справи відноситися уважно. Не розсіюйте свою увагу. Сьогодні ви втрачаєте ініціативу, тому якщо вас просять робити так, як їм того бажається, робіть і не висловлюйте своє незадоволення, бо якщо ви зачепитесь на якійсь сварці, все може перерости дуже велику бійку. Далі. Риби. Перегорнутий верховний жрець. Ознака того, що сьогодні є поганий настрій, проблеми з тиском і ви втрачаєте цілі. Те, що ви планували на цей вівторок, може піти зовсім не так, як того ви бажали. Окрім цього, перегорнутий жрець – це гальмування і повернення до чогось того, що ви не доробили.
І дуже поганий день для того, щоб щось підписувати, бо ці підписи врешті-решт принесуть вам дуже велику шкоду. Далі, овни. Дуже результативний день. Всесвіт. Ви сьогодні можете поставити жирну крапку на тих діях, якими ви займалися, можливо, не один рік. Сьогодні ви досягаєте кульмінації, сьогодні до вас приходять великі гроші. Сьогодні ви можете закінчити довготривалі справи і досягти певних перемог. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, тільці. Верховна жриця – це жіноча карта, тому якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить. Гарний день для спілкування, для знайомств різних і, звісно, для зустрічей. Зустрічей з жінками. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку. Жінка вам допоможе обов'язково. Якщо ви жінка, у вас сьогодні гарно працює ваш розумовий апарат, і ви можете видавати дуже гарні геніальні ідеї. Далі, близнюки. Роздоріжжя в прямій позиції. Це непоганий показник. Роздоріжжя – це вибір. Сьогодні вам відкривається вибір, і ви можете радикально змінити своє життя, якщо зробите правильний крок. Від вашого вибору багато чого залежить, а оскільки ця карта ще називається «Закохані», сьогодні непоганий день саме для того, щоб зателефонувати і зустрінутися з людиною, яку ви кохаєте. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті раки. Перегорнутий факір, він же маг, поганий день, перш за все, для чоловіків. Чоловіки, бережіть себе, бережіть себе незалежно від своєї статі, від будь-яких починань. Будь-які починання цього вівторка не принесуть вам гарного результата. І вашу волю, ваше его буде намагатися хтось сильно присанути. Зверніть на це увагу. Якщо ж подивитися на сам день, можна відразу сказати, що не такий вже він і поганий. Єдине, що ось тут випала розбита вежа, це приблизно з 14 по 16 годину, якісь не дуже добрі години, і не дуже гарні години <clears throat> після закату сонця і до 12 години ночі, тобто до 00 годин вже 23 липня. Що стосується після півночі, все більш-менш спокійно і є якась інформація, яка прийде до вас саме вночі. Якщо ви не будете спати після другої години ночі, ви будете щось дивитися і будете дуже здивовані ось тими інформацією, тими новинами, які ви прочитаєте чи подивитесь в Ютубі. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колісниця – це дорога, це шлях, це розвиток, це еволюція. Ви просуваєтесь вперед. Напевно, ви щось там не дочитали. Сьогодні є можливість відкрити цю книжку, почитати щось мудре. Якщо ви чомусь навчаєтесь, сьогодні гарно до вас заходить будь-який матеріал. Ця карта пов'язана з накопиченням не тільки досвіду, але і грошей. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні гарний день для вас, вам випав повішений, а повішений – це жертовність. Сьогодні вам треба вкладатися. Якщо ви думаєте, що вам сьогодні підуть подарунки, ні. Ви повинні давати ці подарунки людям, які, напевно, у вас закохані, які вас поважають. Не пропадайте з радарів, обов'язково про себе нагадайте, запитайте, як ти, що ти там робиш, як у тебе справи. Це завжди піде вам на користь. Все, що стосується здоров'я, бережіть сьогодні своє здоров'я, бо велика ймовірність різних травм, падінь, а це пов'язано саме з такими фатальними наслідками, слідкуйте за цим. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, дуже вдалий день, колесо фортуни в прямій позиції каже про те, що сьогодні можна кудись їхати і щось для себе робити. Вдача сьогодні вам посміхається, це по-перше. Ну, а по-друге, люди, обставини вам теж сьогодні допомагають. І особливо вам гарний день, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, випала ваша карта четвертий аркан, а за числом народження ви 4. А 4 – це суспільство, 4 – це люди, які навколо вас. Сьогодні рекомендація не сидіти в чотирьох стінах, обов'язково поїдьте туди, там, де багато людей, там вас очікує успіх. Також ця карта пов'язана з законом. Сьогодні можете йти у різні установи і щось для себе вибивати. Якщо ви працюєте на виробництві, сьогодні все буде гарно працювати, і колеги вам будуть допомагати. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це матеріальні втрати невеличкі, це очікування грошей, які, на жаль, сьогодні не прийдуть, і це нестабільність, нерівність, нерівний стан. Також слідкуйте за здоров'ям, бо сьогодні воно вас може підвести. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий крокодил, непоганий.
Показник того, що треба дивитися на життя з гумором. Нульовий аркан натякає, що сьогодні не той день, коли ви можете робити важливі справи, а от відпочивати, дуркувати ви можете. Ви можете навіть робити якісь помилки, вони не смертельні. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випав шайтан, він же диявол, він же тифон, це фатальні обставини, в які ви можете вляпатися, ви не контролюєте ситуації, демонічні сили можуть зовні на вас сильно вплинути, і це стосується саме чоловіків. Чоловіки у формі дуже страшні сьогодні. Будь-які чоловіки, вони агресивні до вас, тому будьте обережні з чоловіками. Якщо ви сам чоловік, не будьте фаталістами. Пам'ятайте, що ваша доля в ваших руках, і для того, щоб не сталося нічого лихого, ви можете просто сьогодні посидіти вдома. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта сили натякає на те, що сила волі в ваших руках, фізичний стан у вас задовільний, а також сила – це ресурси. Ресурси ви маєте і ви можете їх віддавати. Окрім цього, ця карта пов'язана з чоловічою потенцією. Сьогодні ви можете здивувати своїх коханих жіночок, дружин і навіть зачати здорове потомство. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І здається мені, що це карта відродження, а от як вона випаде, зараз подивимось. В прямій позиції день не принесе нічого зайвого поганого і нічого такого архігарного. День стабільний, пов'язаний з тима справами, якими ви постійно займаєтесь. Також це зв'язок з родом, з родичами, з людьми, яких вас виховували. Можливо, вони сьогодні з'являться у вас на горизонті і будуть більше відіймати у вас вільного часу. Пам'ятайте, що рідні люди гарні тоді, коли вони живі. Тому не забувайте нагадувати про себе і хоча б зрідка телефонувати, якщо ви знаходитесь на відстані. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали зміїні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог.
І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакан Танка, Господь Бог.